Волонтерство стало частиною життя практично всіх українців, адже усі разом і кожен окремо, допомагаючи нашим захисникам, вони прискорюють спільну перемогу. Це програма «Актуально», в студії Юлія Вітряк. Вітаю. Сьогодні гостя нашої студії – волонтерка, громадський діяч, голова громадської організації «Мрія дітей України», членкиня антикорупційної громадської ради при Міноборони Дана Ярова. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
І, власне, у Кривому Розі.
Вітаю Кривий Ріг, вітаю мешканців міста, вітаю саме місто. Мені було дуже приємно побачити квітуче ваше місто. Це було дещо несподівано.
Як зустріло сталеве серце України вас? Власне, що вже бачили, де були?
Була в ваших органах місцевого самоврядування, підписали меморандум про співпрацю, відвідали дві родини. Одна родина, яка чекає з полону чоловіка вже більше року, друга родина – це родина загиблого.
Такі візити по містам, регіонам носять здебільшого робочий характер, розуміємо.
Саме так, да.
Знаєте про фронт, про військові питання, про налагоджену роботу з переселенцями в різних регіонах. Щодо стосовно Кривого Рогу і роботи Ради оборони міста, що можете сказати?
Я була дещо приємно здивована стосовно, от прямо ми зразу сіли і накидали напрямки співпраці, де ми можемо бути корисними як фонд місцевій владі, і де місцева влада власними силами може закривати які питання. Досить конструктивна була розмова, і вже на сьогодні ми якісь напрямки діяльності обсудили, і з понеділка почнемо працювати.
Щодо діяльності громадської організації «Мрія дітей України». На кого спрямована діяльність, власне, які вже є досягнення і що на меті?
Моя взагалі волонтерська діяльність, вона почалася з 2014 року. З 14 по 16 рік це було військове волонтерство, ну, допомога військовим. З 16 по 19, коли більш-менш у нас лінія фронту якось вирівнялась, я якраз займалась допомогою сім'ям загиблих. Але на той час у нас не було таких великих втрат, і дітей загиблих не було така велика кількість. Ми там зусиллями різних областей, до речі, і тоді ми підключали області, ми зусиллями України, в принципі, закривали багато потреб, але це носило такий характер, скажімо так, періодичний. Ми збирали дітей до школи, ми дарували подарунки на Новий рік, і ми збирали дітей на літній відпочинок. На жаль, На сьогоднішній день ми маємо найбільший конфлікт в Європі за часів Другої світової війни. І в якийсь момент я зрозуміла, просто як людина, яка знову-таки почала своє почала, да, напевно, почала. Мене досить часто питають, як швидко відновився волонтерський рух, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я завжди кажу за 30 секунд, тому що всі горизонтальні зв'язки, всі ми один одного добре знаємо. Але я зрозуміла десь на початку року, що щось починає випадати з мого поля зору, тому що багато хто з військових просив, там родина військовополоненого, там родина загиблого, допоможи, включись, якось підключись до цього питання. І в зв'язку з цим я почала цікавитись цією темою, почала виясняти, чи є виплати, ті, які обіцяні державою, чи немає виплат. І таким чином почала дізнаватися питання стосовно військовополонених, яка там проблематика в сім'ях. І таким чином і зародилась знову цей напрямок допомоги родинам загиблих, родинам безвісті зниклих і родинам військовополонених. Ну, так сталося вже знову в житті, по другому колу. Але на сьогоднішній день я вбачаю дещо іншу місію свого цього напрямку і своєї громадської організації. На сьогоднішній день я вбачаю в допомозі сім'ям загиблих не тільки військових. У нас дуже великі втрати цивільного населення. Саме консолідацію суспільства і суспільну відповідальність перед родинами загиблих, тому що якщо ми навіть, я як мама трьох дітей, просто трьох хлопців, да, дуже добре розумію, що таке ростити трьох дітей, і скільки це треба сил, фінансів, ресурсу емоційного і взагалі, ну, часу з того, та, як виростити дитину. І досить часто такі родини, вони просто потребують, ну, банальної уваги. Банальної уваги і розуміння, що вони не одні, що з ними вся Україна, що ми одна родина, і що ми не, знаєте, ми своїх не кидаємо. І коли я оголосила про те, що знову почала займатися цим напрямком, перші, хто відреагував, це було для мене дуже таким серйозним показником, це були вдови тих чоловіків, яким я допомагала з 16 по 19 рік. І вони перші звернулися і сказали: Дана, ми готові стати поруч, бо тоді для нас це було настільки вагома і суттєва підтримка, що ми готові ставати і допомагати в реалізації цього напрямку.
Ви сказали, що меморандум підписали з Кривим Рогом.
Так.
Як будемо співпрацювати? Розкажіть більш детальніше.
Ну, для початку ми хочемо зараз запустити напрямок психологічної допомоги.
Сім'ї ми знаходимо, ми запустили анкетування всеукраїнське через соціальні мережі. Я зараз приходжу в сім'ї, питаю, де саме ви знайшли нашу анкету. Вже воно пішло, знаєте, як сарафанне радіо, пішло скрізь, і це досить непогано. Це така хороша історія про те, що ми дізнаємось, дуже детальна анкета, ми дізнаємось кількість дітей в сім'ї, вік їх, їх вподобання. От сьогодні дитині привезли книжки, і саме ті книжки, які вона хотіла, і там це якісь там детективні історії якогось автора. І саме я просто бачила радість цієї дитини, я розуміла, що ну, от заради от таких емоцій ти це і робиш. І ще для мене було дуже важливо, ми відкрили зараз багато таких спільних проєктів з соціально відповідальним бізнесом. І для мене було саме важливе, да, привчити суспільство до цієї думки, що ми маємо виростити цих дітей разом. І тому я і включаю в цю історію бізнеса, де великий трафік, де люди постійно ну, користуються послугами того чи іншого оператора ринку. І таким чином, щоб просто у кожного було розуміння того, що це наші спільні діти. І, до речі, я дуже швидко отримала той результат, який я хотіла отримати, але я не думала, що воно буде так швидко. Ми почали отримувати в відправленнях, які були направлені нам, як організація, яка потім розсилається родинам загиблих, відправлення з гуманітарною допомогою, в яких лежали листи, написані дитячою рукою, з такими словами, як «Твій батько був найкращий», «Твій батько завжди буде з нами, мій телефон такий, я хочу з тобою дружити». І це, коли ти читаєш це, ти розумієш, оце саме те, що ти хотіла, ну, який ти результат хотіла собі поставити.
Це найважливіше.
Це результат, коли діти підхоплюють дітей морально. Ну, ми зараз всі в стані війни, ми зараз всі емоційно виснажені. Діти підхоплюють дітей, дорослі підхоплюють дорослих. Ну, на те ми і люди, на те ми не орки. Ну, саме тому.
Дякую вам. Діти, позбавлені батьківської опіки внаслідок війни, з яким запитом звертаються найбільше до вас?
Запити достатньо, скажімо так, дуже такі три блоки самих великих запитів. Це десь по 30%. Ми просто досить детально прописали анкету і дуже, дуже добре потім вибудовується запит саме родин. Перший запит Це не дивно, і я щаслива, що люди можуть про це хоча б сказати. Це запит на психологічну допомогу. Другий запит – це запит по будь-якому онлайн-навчанню. Зараз ми там розроблюємо курси англійської мови, IT-галузь, дуже великий запит по IT-галузі. Дуже великий запит був по підготовці до ЗНО, на що я, наприклад, не очікувала, але от ми отримали такі результати, я зрозуміла, що цим потрібно займатися. Зараз у всіх запит буде стосовно літнього відпочинку дітей, чим їх зайняти літом. І ми готуємо програму, це ми її назвали, умовно кажучи, 2 тижні без війни, і ми будемо намагатися вивести дітей загиблих, безвісті зниклих і полонених вивести за кордон, якщо буде такий дозвіл одного з батьків.
Культура волонтерства. Як пояснити дітям, що таке волонтерство, що цим треба займатися і треба допомагати один одному і, власне, нашим захисникам?
Ви знаєте, пояснити, я не знаю, чи є сенс пояснювати, чому я зараз скажу, так я вам поясню. На момент 2014 року моїй старшій дитині було 4 роки. Я, певно, в квітні 2014 року зайшла в Київський військовий шпиталь, і десь там, я не пам'ятаю вже, мені здається, в листопаді 2014-го я з нього вийшла. Ну, це от буквально. Ну, от я просто там майже жила. Моя дитина мене не бачила. На момент повномасштабного вторгнення моїй двійні, також хлопцям, так склалась доля, було також 4 роки. Для мене питання передати війну у спадок своїм дітям – це просто неможливе питання. Моя старша дитина через 5 років призовного віку. Це неможливе питання, і я постійно отримую запитання до себе, звідки берете сили? От сили беруться звідти. Я не хочу, щоб мої діти ховали своїх друзів. Я не хочу, щоб мої діти переживали те, що вже випало на мою долю. Я не хочу, щоб мої діти приймали участь у військових операціях. Я не хочу, щоб мої діти шукали своїх друзів. Я не хочу, щоб мої діти, я не знаю, перевозили, займалися тілами. Те все, з чим займалася я. А щодо того, як привчити дитину до волонтерства, знаєте, от я старшу дитину ні до чого не привчала. Але це літо, от яке було, літо, да, літо 22-го року, моя старша дитина провела у мене на волонтерському складі. І вже на рівні з дорослими вантажила, розвантажувала, рахувала, відвантажувала. Я теж пам'ятаю такий момент, коли я Йшла з дому, він сидів в планшеті і каже: мама, я сьогодні стомився, я хочу лишитися вдома. Я кажу, ну добре, ну військових вже вихідних немає, я вимушена йти, і в мене немає вихідних. Я кажу, ну їм же тяжче, ніж нам. А буквально за 5 хвилин він вийшов з будинку, сів в машину і сказав, я їду з тобою. Так що, напевно, власним прикладом.
Ви дуже сильно дякую вам і за такого сина, і за вас.
Ну, я дуже надію, що мої діти виростуть і виростуть достойними людьми, виростуть достойними чоловіками, які, да, будуть військово зобов'язані, але не будуть переживати те, що вже випало на нашу долю.
Сподіваємося на перемогу, і так воно буде.
Да, тільки на це сподіваємося.
Дякую вам, що знайшли час, завітали до нашої студії. Це була програма «Актуально». Побачимось.